Компанія «Автопарк» маємо цікаве нове надходження. Volkswagen Passat в комплектації Highline. Автомобіль приїхав з Швейцарії, повністю покритий раптором 2010 року, 2-літровий дизель. Тут у нас є парктроніки задні, передні. Автомобіль у нас має 4 склопідйомники, повні електрорегулювання сидінь, пам'ять водійського сидіння, шкіра Алькантара, світла стеля. Далі на кермі з мультикермом. Автомобілі пробіг 239 майже тисяч. Ось така штатна мультимедія, двохзонний клімат-контроль, підігрів і передніх, і задніх сидінь. Автомобіль має повний привід. Можемо зараз перейти до заднього ряду. Охайні карти. В дуже гарному стані салон. Без ніяких нарікань. Ось підігрів заднього ряду. Автомобіль повністю обслугований, було замінено ремінь ГРМ, повністю обслугована ходова частина, обслугована коробка, також двигун. Переглянути даний автомобіль можна за адресою Сумська 2А, придбати автомобіль можна за готівку, в кредит, в лізинг, також Trade-In. Чекаємо вас на тест-драйв.